Моє вітання, Макс на зв'язку, друзі, і я сьогодні вам розповідаю про ще один варіант пасивного заробітку на біржі Bitget. Багато хто знайомий з цим способом заробітку по інших біржах, тому що такі заходи проходять регулярно, але чомусь от конкретно на біржі Bitget більшість ігнорує цей спосіб заробітку. Хто не в курсі, сьогодні дізнається, познайомиться з ним, хто призабув, тому нагадаю, тому що це пасивний заробіток без ризику, де ви практично нічого не робите і отримуєте винагороди. І, звичайно ж, мова піде про Launchpool. Взагалі розповім про явище, що воно таке, як на цьому заробляти, конкретно як на цьому заробляти на біржі Bitget. Довожу до вас, що вони там проходять регулярно. І на прикладі того, який зараз там проходить Space, покажу, що треба робити, щоб взяти цьому участь і, як я вже сказав, на пасиві отримувати грошенята. Так, щоб ваші гроші не лежали, а приносили вам ще гроші. Давайте, дві секундочки, будь ласка, хто ще не підписаний на ютубчик, тисніть ту кнопку підписатися і обов'язково ставити дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Також дуже, дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно і там більше інформації про заробіток. Підписалися? Я розповідаю. Тож, Launchpool, що це таке? Максимально просто. Ви закидаєте свої грошенята, щоб вони у вас не лежали просто без діла. Конкретно, якщо це на Bitget, то потім щогодини отримуєте винагороди в тих монетках, по які проходить Launchpool. Тобто закинули і все. І далі ви нічого не робите, просто отримуєте винагороди щогодини. На інших біржах буває, що там щодня, на Bitget щогодини. І лаунчпули як явище на Bitget проходять регулярно, тому ви практично постійно маєте можливість заробляти на повному пасиві. А щоб не пропускати інформацію, так, чи самому не сидіти, моніторити, коли там що виходить, знову ж таки, повертаємось, да, до того, що я вже сказав, підписуємось на телеграм-канал. Можливо, хтось з вас ще не знайомий з біржею Bitget, хоча таких мало, да, можливо, хтось новачок. То дивіться, друзі, Bitget – це не якась там, як то кажуть, шарашкіна контора. Bitget, якщо брати по CoinMarketCap, бачимо біржі, так, по споту стоїть на шостому місці. Якщо брати по деривативах, то взагалі на п'ятому. Тобто це топова біржа, і з нею можна працювати. Давайте на прикладі ось цього, що зараз триває, Launchpool Space на Bitget, я вам покажу, що треба робити, щоб взяти участь і на пасиві отримувати бабулесики. Що треба робити? Просто, реально просто. Дивіться, я показую з телефону, але в принципі все те саме і буде і з браузера, з вашого комп'ютера. Заходимо до себе в додаточок. До речі, хто ще не зареєстрований на біржі Bitget, посилання є в описі. Можна так само встановити собі додаток на телефон і користуватися, ну, якби, де хочете, да? З будь-якої точки. Все, заходимо до себе в додаточок. Потім зверху, якщо у вас його зверху немає, то натискаємо ось тут більше. Спускаємось трішки нижче, і там є така штучка намальована і написано Launchpool. Тиснемо туди пальцем і відкривається сторінка з нашим Launchpool. І тут ми бачимо, да, ті, які зараз проходять. І бачимо наш Launchpool Space. Нижче бачимо пули, які доступні. Тобто, якщо у вас лежать, да, там бі ті сі, ефір або монетка Space, Ви можете занести їх сюди в пул, да, вибрати, який вам потрібен, який вам підходить, занести і отримувати щогодини винагороди у вигляді нових монеток Space. Справа кнопочки «Занести», вибирайте пул, натискайте кнопочку «Занести» і закидайте свої бабулесики. Бачимо, що launchpool триватиме ще майже п'ять днів, ну, звичайно, в залежності, коли ви дивитесь це відео. І пул у нас становить, тобто кількість токенів, які будуть роздавати в даному лаунчпулі, двадцять два мільйони дев'ятсот сорок сім тисяч токенів Space. Давайте на прикладі bitcoin. Да, у вас є <laughs> бітки, які лежать без діла, чому вони не повинні на вас працювати. Справа, я вже казав, є кнопочка «Внести», натискаємо на неї, перевіряємо ще раз пул, так, і нижче знову кнопка «Внести». Тиснемо туди. Тоді прописуємо кількість, яку ми, яку ми хочемо закинути в пул, або натискаємо максимум, якщо хочемо закинути всі бітки і отримати максимальну кількість винагород. Прописали, знизу натискаємо «Підтвердити». Все, від цього часу ваші біточки працюють на вас. І ви щогодини будете отримувати винагороди у вигляді нових токенів Space. Конкретно цей Launchpool Space у нас актуальний до другого лютого, дванадцята година за Києвом. До цього часу можете закидати і отримувати свої винагороди. Але це просто для прикладу, наголошую, що тут регулярно на Bitget проходять подібні заходи. Лаунчпули і не тільки. Багато різних способів, да, а це конкретно ще плюс один launchpool, на яких можна заробляти. Знову ж таки, деталі, да, про це все більш детально, де-де? Правильно, в телеграм-каналі, посилання є в описі. Тому, хто хоче вже зараз заробляти, заходьте і закидайте в Launchpool Space. В кого немає цих монеток, то можна потім пізніше закинути в якийсь інший. Але я веду до того, що ваші гроші не повинні просто лежати каменюкою, так? Вони повинні приносити вам ще гроші. Ось такий, друзі, вам додатковий спосіб заробітку на пасиві на біржі Bitget. Усі потрібні та корисні посилання будуть в описі до цього відео. На реєстрацію, на сторінку Launchpool, <laughs> може хтось не зможе знайти, так, щоб було зручніше. Дякую вам за перегляд, тим, особливо тим, хто додивився це відео до цього моменту. Ще проханечко, будь ласка, підтримайте це відео лайкосиком, це допомагає нам розвиватися. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!